От на вісімнадцяту нуль нуль практично щодня маємо зведення прес-центру штабу АТО, таку докладну інформацію зі сходу України. Так от там на Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстрілювали Авдіївку, Луганське, Невельське, Кам'янку, Верхньоторецьке. В районі Авдіївки по наших позиціях вогонь вів танк. На Маріупольському напрямку з артилерії та мінометів Талаківку та Гнутове. З мінометів загарбники обстрілювали Новотроїцьке, а з гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Лебединське та Березове. По Павлополю, до речі, вогонь вів Б Т Р противника. На Луганському напрямку загарбники з мінометів обстріляли Троїцьке, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Новозванівку і Новоолександрівку. Загалом зафіксовано було двадцять дев'ять обстрілів, двоє наших військових було поранено.